До президентських виборів ще цілих 2 роки. Проте політичні сили вже зараз викладають чималі суми на брудну рекламу проти своїх опонентів. Журналісти Гром TV вирішили з'ясувати, скільки доведеться викласти з кишені за зниження рейтингу своїх конкурентів. Ми звернулись до одного зі столичних рекламних агентств. Представляємося наближеними людьми до опозиції. Хочемо значно понизити рейтинг правлячої партії. Працівники агентства просять не називати жодного прізвища. Домовляємося про особисту зустріч. На переговори з журналістами приходить директор агентства з помічницею. Піарники помітно нервують і говорять пошепки, але одразу ж розкривають кілька схем, як зазвичай понижають рейтинги кандидата на будь-яких виборах.
Черного пиара очень много.
Один з найпоширеніших прийомів – розміщення неправдивої інформації в інтернеті. Головне тут правильно текст написати. Ціна залежить від фантазій автора та рейтингу видання.
Смотря на какой целевой аудиторию вы рассчитываете. Если это молодой возраст, к примеру, да, там, ну, от 18 до 30, то это интернет-реклама.
Мгм. То лучше интернет, да?
Другий метод, який пропонують рекламісти – розповсюдження іменних листівок політиків. Щоправда, зміст текстів всередині ми зможемо змінювати самі.
Шла расклейка, потом делалась подформат.
Не мы, да. Делали формат типа, что это Санка где-то что-то раздает, поняли, да?
Мгм. Да.
Вот. И газетка была. А в газетке была информация, которая ну, противоречит полностью его, ну, всем принципам.
Мгм.
Так же самое по почтовым ящикам. Кто там знает, что там. Вот. Просто, что там не было яркого такого портрета, а чтобы оно было в тексте очень хорошо, так это должен копирайтер, да, который вот составляет текст, очень грамотно составить.
Да.
Вночі група молодих людей готова хоч по всьому Києву нанести фарбою потрібні нам лозунги на асфальті.
Это трафарет, да?
Да, трафарет 2, 2,5, 4,5.
То есть, да, это асфальт.
Да.
Да.
Обійдеться нам така послуга у 20 тисяч гривень. І це лише на Хрещатику. Високу вартість виправдовують тим, що політика – задоволення не з дешевих.
То есть трафарет президента мы сможем, да, вот, ну, если на асфальте.
Но его зарисуют сразу же.
Щодо способу оплати послуг, піарники пропонують традиційну схему.
А если вот черный, то
Да, то все вообще очень мраком там не очень.
Черный просто рассчитывается.
да.
В любом случае компания идет часть избирательного фонда, чуть-чуть там 10% условно, она оплачивает для избирательного фонда депутата или общественной организации.
Мгм. Мгм.
То есть это идет.
Але замовлення Гром TV шокує навіть досвідчених рекламістів. Хочемо розмістити у самому центрі столиці на банері світлину президента та його сім'ї з декларацією про їх доходи. Представники агентства пообіцяли запитати у підрядників та згодом перетелефонувати.
Ни один подрядчик, мы уже ни один как бы владелец, мы уже переговорили со всеми, им они не занимаются.
Теперь политикой. Ну вот, тем более провокационной.
Розміщати чорну рекламу проти правлячої партії власники білбордів відмовилися. Мовляв, потім будуть мати проблеми.
Они не хотят, мы, ну, как бы, ни за какие деньги не хотят. Может, так вам сказать. И у кого-то другого, ну, я думаю, что вряд ли вы найдете.
Это ни в каком районе, то есть даже если там не
Ни в каком районе не хотят.
Ідемо до іншої рекламної фірми, але цього разу від імені правлячої партії. Хочемо розмістити фотографії лідерів з провокативними написами.
Поэтому макет еще пока не совсем готов, вот, но это будет что-то вот против оппозиции, против вот, ну, лидеров оппозиции.
Как бы места пока есть, на Крещатике я смотрела, но абсолютно разные, начиная там от конструкции 3 на 6, но вы говорили, вы хотите что-то больше.
Мгм. Мгм. Это реально сделать вообще? Ну, вот,
Это сделать реально, когда вы мне покажете макет.
Залишилось узгодити ціну, і наш банер висітиме на одній з головних вулиць столиці.
То есть это где-то тысяч 30 где-то выйдет, 30-40 где-то так.
На одну плоскость, да.
Мгм.
Ну, как бы это, в принципе, минимально.
Аби збити рейтинг конкуренту в певному окрузі, зізнаються піарники, треба мінімум півсотні тисяч доларів. І це за умови, що той, кого обливають брудом, не при владі. Бо не кожен ризикне розміщувати в себе на площадках негативну інформацію про правлячу партію.